Перемоги на фронті дають нам можливість творити зміни в тилу. Ми не маємо права відкладати розвиток країни на потім, оскільки через війну втрачаємо найважливіший потенціал, який в нас є – це людей. У зв'язку з цим нам просто критично необхідно вже зараз відновлювати і створювати інфраструктуру для реалізації українців безпосередньо тут, в Україні. В умовах війни команда Промприладу не зупинила розвиток проєкту. Попри всі виклики, за цей період нам вдалося залучити додаткових чотири мільйони доларів інвестицій, півмільйона доларів грантової підтримки, а також шістдесят мільйонів гривень кредиту за державною програмою п'ять сім дев'ять. Та найважливіше, ми продовжили активну реконструкцію та будівництво. Наша ціль зараз – залучити останніх сімсот тисяч доларів інвестицій. Це дасть змогу вже на початку наступного року запустити додаткових сімнадцять тисяч метрів квадратних площ, на яких ми створимо сучасні простори і інфраструктуру для реалізації десятків компаній і організацій. Вони, в свою чергу, забезпечать півтори тисячі робочих місць, сплачуватимуть податки, створюватимуть нові соціальні зв'язки і стануть додатковою підтримкою для армії і країни. Інвестуйте в Promprylad, будьте частиною економічного фронту.